Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Я, я от якраз анонсую нашим людям, розповідаю про те, що на Луганщині, звичайно, особливо на окупованих територіях, та й не на окупованих, і гуманітарна ситуація досить складна, але ворог також там намагається лізти в наступ, і десь йому подекуди це вдається біля окремих населених пунктів. Ситуація загалом ну, контролюється Збройними силами України, але вона загрозлива. Якщо можна, з того, що можна говорити, знову ж таки, про військову складову, воєнну складову зараз на Луганщині, де найгарячіше, де найнебезпечніші напрямки, ну і яка ситуація загалом, бо ворог там накопичив дуже багато сил та засобів.
Ну, найважча ситуація на Сватівському напрямку, йдуть дуже важкі бої, але е, наші хлопці тримають свої позиції, навіть якщо там десь е, якісь переміщення відбуваються, то постійно йде відбиття позиції, якщо ворог стирає з лиця землі, тому що були деякі позиції позавчора, які ворог просто стирав з лиця землі, але наші хлопці їх повернули. Лише за сьогодні я знаю, що на Сватівському направленні, направленні так навіть противник кинув свою там нові, найновітнішу зброю, як він розказує, танк прорив, прорив не прорвався через позиції, згорів. А, і це не може не радувати, але обстріли постійно продовжуються і дуже дістається зараз населеним пунктам. Дякувати Богові, немає постраждалих цивільних. І ситуація така на, напружена, але дякуючи нашим Збройним силам відбуваються ці всі навали, атаки. Ми розуміємо, що ворог до цього готувався, що ворог готувався до того, щоб нанести удар, відволікти наші основні сили з інших напрямків, але хлопці тримають і наносять ураження.
Я от читав сьогодні з того, що було офіційно заявлено, що ворог просунувся в бік Новоєгорівки. Це, підкажіть, будь ласка, це десь той самий е, напрямок, про який ви зараз говорили, Сватівський, чи це окремо десь?
Да, це, це, це вище, це напрямок на Куп'янськ, це трохи mm. вище було висування. Ну, противник робить усе, щоб просунутися до ріки і закріпити свої рубежі, але я ж кажу, знову ж таки, наноситься удари. Просто дуже, дуже за останні дні сконцентрував, скажімо так, арту, арт-підготовку і і артилерійську, і авіаційну, дуже багато насипає, але хлопці тримаються.
Угу. Ну, тепер щодо, щодо е, громадян. Спершу поговоримо про тих громадян, які, скажімо, хочуть виїхати з окупованої Луганщини. От є такий пункт пропуску Колотилівка, і він, його тимчасово закрили. І е, е, ну, радять там експерти, хто, очевидно, на цьому знається, як можна виїхати з окупованої Луганщини. А чи можна виїхати з окупованої Луганщини, чи є велика кількість охочих звідти переїхати на підконтрольну Україні територію?
Дивіться, виїзд з території Луганщини зараз дуже проблемний, тому що, ну, особливо для чоловіків, тому що якщо це чоловіки, то на кордоні Росії, зрозуміло, що там по колу йде кордон Росії, на кордоні Росії, на блокпостах навіть до виїзду чоловіків затримують і дуже часто направляють одразу або військкомати їхні, або доставляють Д М Г Б про співпрацю, куди ви їдете, і дуже важко стало виїжджати, навіть якщо раніше там було за кошти організовувалися ці трафіки, які для громадян, і вони могли виїхати, то зараз цього майже немає, тому що е, допрацьовують спецслужби. Я ж кажу, загалом за останній час дуже збільшилась кількість блокпостів, дуже кількість, збільшилась кількість перевірок і контролю, особливо це стосується громадян, у яких ще немає російського паспорту, без нього взагалі нікуди неможливо виїхати. За останній тиждень інформації щодо якихось можливих виїздів, чи щоб хтось кругами проїхав якось, у нас не було.
Угу. Ну і також хочу запитати про, про життя людей в окупації. От пишуть там про те, що ціни, ну це, напевно, і не дивно, але будь-яке від того, що ціни на продукти високі, до того, що люди з їхніми проблемами і потребами, хворі, занедужалі, ще якісь там мають біди, проблеми, це нікому не потрібно. Як, якщо говорити про оці території, які були окуповані ворогом, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, з лютого місяця, яке життя там зараз і чи дійсно ворог геть не цікавиться питаннями життя людей? Ну, крім того, що я знаю, в одному з населених пунктів ворог дуже хвалився баскетбольним майданчиком, ну, ніби це такий подарунок містянам, хоча це майданчик, я прочитав, відкрили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Будь ласка.
Да, ми це бачили по майданчику, дуже цікава ситуація, не поміняти вивіску. Ну, це в стилі руського міра. На українські харчі, як ми вже розміщали, покласти пакетик Єдиної Росії, рознести, причому просрочене. Але ситуація дійсно, це такі моменти бувають смішні, але ситуація дійсно критична. І Рубіжне, і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і Попасна, все, що поряд зі смугою зіткнення, дійсно взагалі нічого не робиться окупаційною владою, не відновлюється ані електропостачання, ані водопостачання. І дійсно дуже велика проблема саме з медичним забезпеченням. Якщо харчі, вони ще хоч іноді з'являються, да, да, за цінами, які в три-чотири рази вище, і дозволити їх собі можуть лише ті люди, які або пішли на співпрацю з ворогом, або ще на якихось мілких підприємствах, звичайні робітники, які там намагаються вижити, крім того, що вони також півзарплатні там отримують. На інші люди їх дозволити не можуть. Але дійсно дуже проблемна ситуація, що стосується медицини, тому що у нас же ж залишилось дуже багато пенсіонерів там, і саме надання їм допомоги і швидкої допомоги медичної, воно взагалі відсутнє, тому що повністю інфраструктуру ворог розрушив, коли е, заходив в ці міста і вів бій з нашими силами, а потім, нічого не відновлюючи, те, що було більш-менш ціле, адаптував під військові шпиталі. Завівши туди російських лікарів або лікарів території окупованої чотирнадцятого року. І спочатку там було для наших громадян за остаточним принципом, там якщо залишилось місце чи якась медична можливість надання медичної допомоги, надавали. І так само по більшості міст, там, де вони змогли захопити свого часу швидкі допомоги, машини екіпажі швидкі допомоги, машини швидкі допомоги. Зрозуміло, що за рік машини трошки почали виходити з ладу, і вони їх просто вивозять до Луганська, нічим не замінюючи, тому, власне кажучи, швидка допомога взагалі не працює. Вже неодноразово ми заявляли про ті факти, що навіть якщо люди отримують травмування, чи бойові, чи не бойові, надають допомогу один одному, тому що потрапити до лікаря взагалі неможливо. І те ж саме, що стосується ліків. Ліки за останніми там нашими декілька разів вже проскакувала ця інформація про те, що вже такі псевдотаксисти організували там ледь не бізнес з того, що привезти ліки з самого Луганська на ці території. Але зараз на ці території стає все важче і важче, знову ж таки кажу, потрапити, тому що Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ майже закритий до відвідування тих, хто не прописаний в цих містах або не має спеціальної перепустки на тридцять діб, яку можна отримати лише самому в Луганську. І якщо немає цієї перепустки, але якщо, якщо ти не прописаний в місті, в місто просто не пускають. Я ж кажу, влада знову ж таки вишуковує, намагається усіляко закрити можливість інформування українських військ, інформування нас про рухи ворога.
Ну, власне, робить те, що скрізь на окупованих територіях.
Да.
Я вам дуже дякую, пане Артеме, що приділили час.